Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології уже встановило сотні банерів на входах до кладовищ по всій країні із проханням не нести у поминальні дні на могили штучні квіти. Перш за все тому, що вони становлять небезпеку для екології та здоров'я людини. На сміттєзвалищах викинуті пластикові вінки та квіти розкладаються майже упродовж 500 років, а спалювання їх – це смертельна загроза.
Коли їх спалюють, виділяються діоксини, які спричиняють, власне кажучи, різні ракові захворювання.
Шкідливі речовини осідають у ґрунті та воді і знову ж потрапляють у наш організм. Такі попереджувальні банери у Полтаві з'являться вперше.
Вони самі сприяють навіть коштами до їхнього платежу.
А от у західних областях – Львівський, Тернопільський та й Хмельницький уже давно застерігають відвідувачів цвинтарів про небезпеку штучних квітів.
Самі директори. Європі немає. Я в Італії вчився 4 роки. Я з ними зірвали І менше стало искусственных?
У Полтаві ж перші банери розмістять переважно біля церков.
Бачите, на цих кладовищах трошки важко це робити тут в Полтаві, бо я зустрівся з тою ситуацією, що самі ті особи, які є відповідальні за це святе місце, вони і мають певні підприємства, фірми, магазини, які продають цю штучну символіку. Тому, я думаю, з цим буде складності, знаєте, потрібно міняти свідомість.
Кандидат філологічних наук Тетяна Луньова неабияк переймається проблемами екології на Полтавщині. Знає із власного досвіду, що протистояти тискові суспільства досить важко. Якщо не принести на цвинтар вінка із штучних квітів, підуть пересуди.
Кладовище в селі, всі дивляться, а як же так, приїхали, квіточку не поставили. Але цього року ми вирішили з мамою твердо, що ми не будемо, що ми спробуємо пояснити сусідам, поговорити з родичами. І я переконана, що у такий спосіб у спілкуванні громадами, у спілкуванні між сусідами, між близькими родичами, це буде перший крок, але я переконана, що це найбільш дієвий крок. Це те, що може зробити кожен із нас.
Окрім всього сказаного, додає отець Максим Кролевський, штучні квіти – це пережиток радянських часів.
Щоб замінити просту свічку, просту лампадку, просту молитву, радянська влада повинна була щось людям дати. І, власне кажучи, вони знайшли такий собі середник до того, щоб відмінити молитву, яка надзвичайно більше потрібна для того померлого, як якийсь вінок, який не має і в собі не несе жодної важливої сутності та ролі не виконує.
У цивілізованій Європі штучних квітів на цвинтар не несуть. Головне – прийти до могили із молитвою, поділився своїми спостереженнями отець Максим Кролевський, який 4 роки навчався в Італії.
На кладовище таких речей не можна робити. Це є недопустимо комуністичною системою до того, щоб замінити.